В цьому відео я хочу вам показати дві програмки, які зробила учениця на конкурс інформаційних технологій. Це такий конкурс, міський конкурс інформаційних технологій, який проходить у нашому місті кожного року, і там можна представити свою роботу у декількох номінаціях. Тобто ви можете зробити роботу, наприклад, у комп'ютерній графіці, там двомірна графіка, тривимірна графіка, програмна розробка і так далі, таке інше. Ми традиційно приймаємо участь у номінації «Програмна розробка» і робимо ці проєкти або на Visual Basic, або на Visual C#, а також учні робили програми на Delphi. Цього року Майя представила дві програми – це «Морський бій» і клавіатурний тренажер. Далі я в цьому відео покажу вам взагалі, як подавати програму на конкурс, які там файли містить проєкт. Ну, а самі програми ви можете подивитись, демонстрацію програм ви можете подивитись на відео, яке Майя записала, показуючи, розказуючи про цю програму. Що саме на конкурс подається, по-перше? Кожна робота вона повинна бути заархівована, ось, наприклад, архів zip, і там в архіві знаходиться вся робота. Вся робота у нас розміщується, давайте я вам покажу папочку самого проєкту. Ось папочка проєкту, файл SLN Solution, тобто це файл, який запускає Visual Studio і відкривається проєкт у режимі проєктування. А всі файли знаходяться ось тут з цієї папочки. Так от ми не відправляємо всю цю папочку на конкурс. Ну, я сподіваюся, що їм не потрібна вся ця папочка, тому що ця папочка, ну, я вважаю, що вона захищена авторськими правами, і автор може не відправляти її. Але за правилами конкурсу потрібно відправити тільки ісходний, як то, первинний текст програми, і ми просто відправили ось ці файли CS, тобто файли на C#. А що саме відправляти на конкурс? Це у нас є папочка bin, і в ній знаходяться у нас файли, які створює студія для запуску програм. У нас є папочка Debug. Якщо ви запускаєте програму в режимі Debug, то там створюються файли, які містять інформацію, яка дозволяє потім, як то кажуть, дебажити, тобто робити відладку програми. І ось це саме всі файли. Також тут є папочка Release – це папочка, яка не містить ці всі коди для відладки програми. Тобто, якщо ви там запускаєте програмку на зелений трикутник, натискаєте, або там є окрема команда запустити без дебагу, тобто запустити, просто скомпілювати цю програму. І ось ця папочка, вона не містить тої інформації. Тобто ми заходимо у папочку Release. От тут у нас дві папочки, у папочки bin дві папочки. Ми заходимо в папочку Release, тут ще є ось така папочка, можна без неї, можна з нею, і все, що тут є, ми беремо і відправляємо. Тобто, якщо ви хочете вашу програму комусь передати, то ви повинні взяти всі ці файли. Колись так було, що програма містила тільки один файл, файл exe, але зараз там є ще ось, наприклад, динамічна бібліотека з розширенням DLL і ще якісь файли, і я не знаю, які там потрібні, не потрібні, чи буде у тих людей, які будуть запускати цю програму, чи у них буде щось, чи ні. Тобто ми відправляємо все. Ну, хіба що ось це ресурс, цю картинку можна не відправляти, якщо вона підключена правильно до файлу, то взагалі тут їй не потрібно бути. Ну, не знаю. Коротше, ось це папочка, яку ми можемо відправити. Так, що ми відправили? Повертаємось, повертаємось, повертаємось. Ми відправили, наприклад, ну, давайте, перша програма, це була програма "Морський бій". Ось ці всі файли, які підготувала нам студія. Також сюди доданий файл docs, це текстовий опис програми, де Майя розписала, як програма працює, що там є за режими і так далі. І там міститься контактна інформація. Я не буду зараз завантажувати цей файл, показувати вам, тому що там міститься контактна інформація, а відео на YouTube будуть дивитися ще люди, щоб вони цього не бачили. І тут папочка Source додана, і тут у нас ось ці ісходні коди. Якщо члени журі захотять подивитися, то вони можуть подивитися ці файли у будь-якому текстовому редакторі. Але Visual Studio у них не запуститься. Ну, це їм не потрібно. Так як же ж працює ця програмка? Ця програмка знайома вам гра "Морський бій". Ось так вона виглядає спочатку. Тут є декілька режимів, і Майя більш детально розповіла про цю програмку. Я вам також у Viber кину посилання на її відео, яке вона записала для демонстрації програми. За умовами конкурсу потрібно записати відео, де ви повинні розказати про свою програмку, показати, як вона працює і так далі. Я хочу, щоб ви також все це подивилися і подивилися це як приклад, як потрібно робити.
Так, тут декілька режимів, я не буду нічого обирати, я просто тут натисну на кнопку, і тут у нас є одне поле, де вже кораблі виставлені та зроблені так, що їх не видно, а тут, собственно, ваші кораблі. І якщо ви ось так от натискаєте, то ви можете там якось знайти ті кораблі, які ми повинні. Щось я нічого знайшла. О, щось тут є. От, таким чином ви можете грати, декілька режимів там є, тобто тут дуже цікаво. Насправді програма дуже така потужна, я б сказала, тому що ці всі режими, які там є на початку, так, тут меню не відкривається, всі ці режими, які там є на початку, то вони зроблені дуже цікаво і ця робота досить, досить серйозна. Так, інша робота, яку Майя зробила, це клавіатурний тренажер. Це також дуже цікава робота. Тут всі файли, які є, вони також зроблені, тобто всі скомпільовані проєкти тут, також є текстовий файл і також є ісходний файл, тобто якщо захочуть, то можуть все подивитися. Запускається, як завжди, exe, і ось так програмка виглядає. Ще раз нагадаю, демонстрація цієї програми, як Майя її показує, також там є, досить цікаво, подивіться, обов'язково подивіться. Тут є три режими. Перший режим, коли ви натискаєте на клавішу і потрібно ось за якийсь час натиснути на клавішу. Якщо ви вгадали, то воно там підсвічується і так далі. То Майя там все про це розповість. Інший режим, так би мовити, це ось такі повітряні кульки, і вони ось так от рухаються. Подивіться, тут є анімація, і можна, зараз я щось покажу. Є анімація, тобто схожа програмка на ту, яку ми робили, там, де у нас літачок літав, або інша анімація, все це схоже, але тут ще додана робота з клавіатурою, тобто реакція на клавішу. Бачите, якщо я натискаю ту букву, яку потрібно, то програма там щось робить. Тобто це у нас тема, яка у нас також була, але там не було такої програмки, де ми робили перевірку на натиснуту клавішу. У нас повинна бути програмка, така клавіатурний тренажер, щось таке простеньке. От, Я думаю, що я окреме відео також запишу обов'язково, тому що цю тему, ну, краще її там знати. Так, і ще один режим, коли також потрібно натискати кнопку, але це, от, так би мовити, що ми їдемо, так, тут не видно, ми їдемо на такому боліді і потрібно натискати потрібну букву. Так, на Ютубі ще раз я скажу, що я кину вам посилання на ці програмки і обов'язково подивитесь. Ще до цього відео я вирішила додати вигляд того документу, який ще додається. Тут я прибрала контактну інформацію, тому зараз можу вам показати. Спочатку ми написали взагалі, що це за програма і на яку номінацію вона йде, а потім йде опис програми. Цей опис я зробила так, щоб можна було подивитись на цю програму, ну, якщо вона не запуститься, то щоб було взагалі зрозуміло, що це таке. А взагалі це опис всіх тих можливостей і особливостей тієї програми, яку, ну, може одразу ви можете не побачити. По-перше, це програма "Морський бій", і по-друге, це програма "Клавіатурний тренажер". Ось такий файлик на два листика, на дві сторінки додаються до самої роботи. Ну, сподіваюсь, що вам сподобалися ці програмки. Мені ці програмки дуже подобаються, і я вважаю, що ви можете також робити програмки, щось схоже на ці, або якісь ваші власні ідеї, то ви повинні їх обов'язково реалізовувати. На цьому я завершую це відео. Дякую за увагу. До побачення.